5 листопада в нас повнолуння. Давайте подивимося, що нам перенесе це повнолуння. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Будемо дивитися на трьох колодах. Давайте, які переміни, цикл, можливо, запуститься після цього повнолуння для вас. Я вас поздравляю. Бідність завершується. Бідність карта і карта перемоги. Тут в когось завершується, знаєте, кармічний етап, де ви сиділи в якійсь нищеті, в кредитах, можливо, хтось, можливо, був без роботи. Тут в когось були, можливо, навіть і магія на бідність, блоки. Тут у вас було закриття грошового каналу. На це все є причини. Тобто кармічно десь ви накосячили в прошлых жизнях, кармічно вам не дозволялись, не могли ви вирости у фінансах, тому що і рід, родові установки на вас впливають негативно. От для тих, хто працював з блоками з різних сторін, з кармою, хто трудився, а не тільки чекав манну небесну з неба, хтось в цьому розбирався, копав, вичисляв, пропрацьовував свої страхи. Тут страхів у вас багато було, і хто пішов в свою реалізацію, хтось себе шукав, хтось пішов в практику, хтось розпаковував свого мага. Тут вам кажуть, що після цього повнолуння запускається ваш зв'язний час. Можливо, хтось з практиків молодих буде йти в реалізацію, в проявленість в світ. Тут у вас буде перемога. Це прям не завтра на вас мільйон впаде, я думаю, ви розумієте. Но тут запускаються благосні переміни, хто з цим працював. Тут довгий час ви сиділи під мороками, не розуміли, як вийти з цієї бідності. Ну, грошовий магніт, все, далі навіть з цієї колоди нічого не буду. Вам відкривається фінканал. Коли вам відкривається фінканал, ваша задача не просто чекати, коли там мільйон на мене доларів впаде, а ви мають бути ваші конкретні дії. Вам розклад просто підказка: не впусти цей шанс, не впусти цей шанс. Тут хтось прямо буде розпаковувати свій дар, знайомитись, хто я, про що я, які в мене здібності. Якщо ви шукаєте себе і ви не знаєте, в яку вам сторону йти, які у вас здібності є, приходьте на консультацію, я вам чітко скажу, які у вас задатки, що хоче ваша душа на це втілення, які здібності були в роду по лінії тата, по лінії мами, що вам треба, яку деструктивну карму свою закрити, родову, щоб вона вам відкрилася. І тут ви прям будете далі пропрацьовувати, розпаковувати свій дар, хтось підвищувати свою кваліфікацію. Також для одиноких, хто працював з любовною темою, тут побачення може бути, знайомство нове. Також може бути для вас запущений цикл. Якщо вам це надо, якщо вам це інтересно, де в кого навіть будуть такі історії, що ви скажете, та воно мені не надо, воно мені не інтересне, тут введуть в ваше пространство якогось мужчину. Зверніть увагу, вчора також був прямий ефір Ми дивились, там два мужчини. Скину пізніше відео. Хорошо, які ще переміни будуть у вас після цього циклу? Ви знаєте, тут про любовну тему. Негаразди в любовній темі тут будуть у вас завершуватися. Будуть завершуватись, в когось тут падає знову ж побачення, любовна дорога. Можливо, ви десь в дорогу відправитесь по робочих моментах і ви познайомитесь з якимось мужчиною. Можливо, в когось це інтернет в тому числі. Зверніть увагу, тут дві колоди кажуть, ваше життя іде мужчина, в когось почнеться любовна історія з ділового партнерства. Значить, ви про це маєте почути. І ще один іде, так як я вчора знімала розклад на цей. Да. Два мужчини нових, ви їх не знаєте, але один буде маніпулятор, буде розказувати вам байки, а другий більш, знаєте, менше буде говорити, більше робити. Ви та жінка, яка буде стояти на виборі і вибирати серед чоловіків. Ну і задача ваша розпізнати who is who, <laughs> да, і вибрати того, який вам більш підходить. Для чоловіків перевертайте, значить, у вас буде зустріч з двома жінками, либо у вас буде соперник в якійсь любовній темі. Зверніть на це увагу. Хорошо. І давайте ще на одній колоді, які ще переміни у вас запустяться після повнолуння. Ну, от яку я колоду не візьму, все одне те саме. Імператор, встреча, сонце. Тут ваше життя, іде мужчина, свідання, якісь робочі моменти, дзвони, робота у вас покращиться. Якщо, умовно, ви працюєте з клієнтами, не було, піде потік клієнтів, ви будете сверкати, да, будете працювати, хтось на якісь курси навчання може піти по пажу і по тройки кубків, да, якесь весілля, якісь, можливо, у вас події намічаються, в когось весілля, день народження якийсь у вас тут. Також тут зверніть увагу, для того, щоб у вас покращилась ваша фінансова складова, комусь тут треба йти на якісь навчання, підвищення кваліфікації. Тут якась жінка дасть вам руку допомоги, орієнтир, це може бути наставник, це може бути якийсь юрист, нотаріус, якщо ви там якісь юридичні питання вирішуєте. Да? Тобто якась жінка дасть вам пораду, підказки, можливо, це наставник, до якого ви йдете навчатися. І також три колоди мені говорять про дорогу. В когось тут буде дорога, в когось, можливо, переїзд, якщо ви це плануєте. В когось буде, можливо, якась по робочих питаннях поїздка. Ваша задача не стояти на місці, а брати удачу за хвіст. Тройка жезлів, сімерка пентаклей. Те, що ви будували, те, що ви, над чим ви працювали, що ви будували, там, чи стосунки, можливо, хтось почує на побаченні признання в любві, і, можливо, ваш партнер покличе вас заміж. Тут прям фонить така енергетика.
Да, хтось в робочих моментах, хтось в мене тут дар свій розпаковував практики. Да? Тобто тут у вас буде крута реалізація і вам відкриті всі дороги. Ваша задача не стояти на місці, а розглядати шанси, які вам дають, не сидіти в своїй депресії, в соплях. І запам'ятайте, що те, що рушиться, особливо до кінця цього року, це все ложне те, що вам не потрібно. От запам'ятайте. Якісь підлості будуть закриватися, якась підла жінка є в вашому пространстві, ви будете закривати з нею історію, в кожного це історії свої, ви знаєте, про яку я даму говорю, в когось це подруга, в когось це якісь там ученики, наставники, подружки, куми, в кожного свої історії. Тут якась підла жінка піде з вашого пространства. Да, у вас буде доленосні переміни, хтось зцілювався, прям ви відчуєте перші нотки, блін, кайф. Я себе звільнила від того, що мене тягнуло назад, на дно, і ви тут прям період такої трансформації, більше, я б сказала, не трансформації робочої такої, пахать, щось розбирати, а вже завершення трансформації, зцілення вашої душі в різних аспектах, в кожного своє. Тут більше вам схочеться, можливо, бути наодинці, займатися собою, своїм саморозвитком. Тут, знаєте, по отшельнику фонить любовна тема дуже, у вас закривається, закінчується ваше одиночество. Це для тих, хто довгий час був в одиночестві. Ви перероджуєтесь як фенікс, можливо, працюєте з кимось, з наставниками, копаєте свої страхи, свої паттерни поведінки в любовній темі, і ваше життя йде знову мужчина, яку колоду не візьму. Чекайте нового мужчину на порозі.